Добрий день, дітки! Вогнедишний дракончик хоче перевірити ваші знання після того, як ми відвідали віртуальну екскурсію до частини Д С Н С. Давайте пограємо в гру, яка називається «Що потрібно для пожежника». Молодці, дітки, ви всі правильно запам'ятали необхідний інвентар для праці пожежного. А тепер, дітки, давайте покажемо дракончику ваші малюнки, які ви намалювали на тему «Пожежна безпека». Молодці, дітки, дуже гарні, старанні ваші малюнки. Ну і, звісно, ви вивчили віршики.
Пам'ятай, як усе снасті, бензин, мастило, газ та вогонь не підпускай. Спалахне усе і край.
Телевізор, плитку, праску вмикати вам не слід. Запам'ятайте ви, будь ласка, бо від цього скільки бід.
Як вогонь іще малий, кухонь ти води залий, щоб не сміху жити, чи піском засип накрий. Всі, хто є у домі, швидше клич на поміч.
Да услахи далі, сім'ї кити, риби, бусуге пугати, сяти, сотуватись не вбивати.
Хай знає кожний громадянин номер пожежної охорони сто один. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки.